За роки і десятиліття невтомної наполегливої роботи Микола Петрович Нога зміг консолідувати і мобілізувати всі резерви заради активного розвитку територій Конотопу, Шостки, Кролевця та районів заради того, щоб полегшити життя простої людини.
Я особисто планую думати тільки за конкретних людей, які живуть на цій території. Проста людина зачасту і дуже часто потребує підтримки. Хтось за її повинен думати, повинен прогнозувати, як їй буде жити сьогодні, завтра і через якийсь час. І для того, щоб створити нормальні і хоч трошки кращі умови, ніж на інших територіях, от це треба зробити. Я це зрозумів.
Він звик відповідати за свої слова і дії. Він точно знає, що зможе стати гарантом добробуту і стабільності подальшого розвитку регіону на вищій вертикалі влади.
Сьогодні все більше рішень управлінчеського характеру приймається в Києві. Якщо на державному рівні не буде глобального, серйозного і цілеспрямованого підтримку нашої території, місто не зможе далі ефективно розвиватися. І я це розумію, як ніхто розуміє.
Ты знаешь, Александровна, я вот это подумала-подумала и пришла к такому выводу, что не надо нам голосовать за Миколу Петровича. Надо голосовать за кого-то другого.
Да.
Столько лет он у нас проработал в городе, сколько он хорошего для города сделал. Пускай остается с нами, он же наш родной. Ага.
Да.
Любі мої бабусі, ці вибори проходять за новою системою. Ми повинні допомогти нашій людині працювати у Верховній Раді. Ми не можемо стояти на місці. Треба розвиватися далі. А це Микола Нога може зробити тільки на рівні народного депутата. Зрозумійте нарешті, саме Микола Петрович Нога буде дбати про нас з вами.
Працювати з людьми, працювати для людей. Принцип такий. Треба спуститись до простої людини. Треба допомогти простій людині. Треба створити умови для того, щоб вона хоч трошки жила краще. Оце таке завдання я бачу.
Допомогти, підтримати, захистити просту людину зможе тільки той, хто роки і десятиліття переймався її проблемами і знає про них не по чутках.
Николай Петрович Нога – наш общий выбор.
Скажу чесно, дуже шаную і поважаю цю людину. Я пам'ятаю ще як заступника голови міста Конотопа, потім як голову районної адміністрації Кролевецького району, а потім як і мера міста Шостки. Миколу Петровича поважаю його, перш за все, за високі людські риси, за людську порядність, за бажання скрізь, де б він не працював, працювати максимально ефективно заради громади, заради людей. І, по-друге, за його професійність. Він людина дуже професійна, причому професійна, ви знаєте, в такому сучасному типі. Він здатен організувати справу в контексті сучасних економічних ринкових умов. Я буду, безумовно, радий, якщо він стане і в майбутньому успішним депутатом Верховної Ради України. Я вважаю, що це найкраща кандидатура, яка може бути висунута і проголосована моїми земляками тут на Сумщині.